Бажаю здоров'я. Сьогодні Європарламент визнав Росію державою-спонсором тероризму. Нарешті, дякую всім європарламентарям. А потім Росія довела всьому світу, що це все правда, застосувавши шістдесят сім ракет по нашій інфраструктурі, по нашій енергетиці, по звичайним людям. Результат трагічний, велика кількість поранених, є загиблі. Прошу, прийміть мої співчуття всі, хто втратив рідних і близьких. Що стосується світла і водопостачання, всі працюють, енергетики працюють, ДСНСники працюють всі, місцева влада. Завдання поставлено, ми все це відновимо і все це пройдемо, тому що ми з вами незламний народ. Дякую вам всім. Бережіть себе. Слава Україні!
Вітаю, незламні українці. Власне, це відео щойно подивився також і командир підрозділу «Стугна», військовий політик, заступник голови Кіровоградської обласної ради. Дмитро, вітаю вас в ефірі. І хотілося, щоб ви сьогодні прокоментували так оці ракетні обстріли Києва. Загинуло троє людей, вічна пам'ять, серед них сімнадцятирічна дівчина. Було сімдесят так, ракет випущено Російської Федерації, власне, і п'ятдесят збило П П О. Як ви думаєте, тому що я можу вам ставити, ну, як політику також, тому що у вас є досвід, аналіз, можете проаналізувати. Що, чим, чого добивається, власне, цим Російська Федерація?
Ну, очевидно, що для Російської Федерації нас наразі дуже складна ситуація у воєнному, воєнному плані. І ця складна ситуація в них продовжується з першого дня агресії, тому що їхній план е, трьохденного, як вони казали, або швидкого бліцкригу і зламу повністю хребта українським збройним силам, українському командуванню, він провалився, і очевидно, що от вони не можуть нічого придумати і нащупати, а що ж робити далі. Вони це компенсують величезною кількістю обстрілів як на, на фронті, а своєю артилерією, так і зараз після кількох серйозних поразок на Харківському напрямку і е, е, на Херсонському напрямку. Це очевидні для всіх військові поразки, дуже значні. І приховати їх, ну, неможливо ніякою пропагандою. Єдине, що вони, чим вони можуть компенсувати хоч якось, те, в чому вони переважають, те, чого в нас, на жаль, немає, це ракети е, дальньої, які діють на дальню дистанцію, і вони знищують, якщо раніше вони намагалися блокувати е, логістичні шляхи нам, е, знищувати військові склади, бити по військовим об'єктам, то е, ну, зрозумівши, що це не призводить ніяким чином до військових їхніх успіхів, е, вони повністю сконцентрувалися на знищенні цивільної інфраструктури, е, сподіваючись, що таким чином е, викличуть невдоволення суспільства, і це суспільство буде тиснути на е, українську владу з вимогою про переговори, тому що а переговори означають для них е, тимчасовий мир для того, щоб вони якось змогли перегрупувати свої е, сили, для того, щоб вони могли вибудувати план наступних дій, тому що вони не розуміють сьогодні, що робити їм, як їм утримувати фронт, як їм пояснювати своєму населенню, що ж це за війна, куди вона йде, які цілі, і тому вони діють таким чином.
Угу.
Вони знищують сьогодні повністю нашу інфраструктуру. Ми говорили, ви говорили точніше про те, що про, про звернення Зеленського, який розказав про рішення Європарламенту про визнання Росії країною спонсором тероризму.
Угу. Ви... Так.
Так от, спонсором тероризму, ну, вони, мабуть, були там років щодо України ще років вісім тому, мабуть, коли вони нібито приховано е, передавали зброю, там е, їхні офіцери, їхнє командування, їхні е, перевдягнені всі ці війська. Це можна було ще трактувати як спонсор тероризму. На сьогоднішній день Росія є абсолютно повністю державою тероризму. Тобто вони на офіційному рівні продукують терор щодо України і щодо інших країн світу. Тому це країна-терорист. Це навіть не просто Путін, який дає команди, а це про повністю структура, весь державний апарат і більшість, абсолютна більшість суспільства, яка аплодує цьому, коли вони радіють тому, що немає світла зараз в роддомах, в лікарнях.
Угу. Угу. Угу.
Всі ці люди, вони хочуть крові і знищення України.
Угу.
Тому вони всі є терорист, терористами і вони всі підлягають тому покаранню, яке передбачено в міжнародному праві щодо терористів, щодо тих, хто виконує терористичні акти, і ті, хто їм е, співпрацює, і ті, хто їм допомагає.
Угу.
От ця країна сьогодні, Російська Федерація, вона опинилася в цьому статусі, як на мене.
Так, ну, ну власне, ми бачимо вже е, три такі організації: ПАРЄ, е, також е, там Альянс НАТО, там тридцять країн е, позавчора буквально визнали Росію державою терористкою, вони там створюють суд спеціально, що будуть судити за військові злочини. І сьогодні бачимо, е, так Європарламент, держава-спонсорка, так, тероризму визнали. Е, що це означає? Що нарешті Захід прокинувся, готовий боротися з ним, і оцей ракетний обстріл Польщі, так, все-таки НАТО не вступило, не вступило у війну. Хотів би, щоб ви прокоментували як військовий і також як політик, якщо можна так.
Е, ну, на мій погляд, наразі е, Це визнання Росії як спонсора тероризму, воно е, позаяк більшість тих санкцій, які вже хотів Євросоюз і Захід ввести, вже, вже введені, е, воно не, не призведе до якихось аж занадто серйозних радикальних кроків одразу, тому що вже багато чого зроблено до цього. Але по логіці, якщо от ми просто подумаємо, да, якщо, наприклад, визнається організація, яка спонсорує терористичні акти, наприклад, або терористичні організації, таку, наприклад, як Аль-Каїда, або ще не різного роду терористичні організації, це означає, що будь-які контакти, будь-яка взаємодія, фінансова, економічна, дипломатична, будь-яка інша, вона припиняється, і ця організація, ця структура, держава, вона має бути повністю ізольована і блокована, тому що ні, ніхто не, ніколи не толерує ні тероризм, ні спонсорування тероризму.
Мгм.
А, але по факту, чи можливе це абсолютно повна блокада і ізоляція, яку би нам дуже хотілося, і яка потрібна не тільки для нас, але і для всього світу, чи можливо вона от прямо зараз, прямо після от прийняття цього, цього рішення?
Мгм.
Я думаю, що навряд чи. На, на жаль, багато е, хто ще не усвідомлює для себе, так як ми усвідомлюємо це ми, е, що ну, іншого шляху немає. На жаль, сьогодні ситуація для всіх країн це призведе, призводить до важких, можливо, економічних наслідків.
Мгм.
А, хтось до, все ще досі вимірює це все в економіці і в, в коштах.
Так.
Тому іншого шляху у світу, як повна ізоляція, блокада і демонтаж такої країни, як Російська Федерація, немає.
Мгм.
І чим швидше ми це зрозуміємо всі, весь світ це зрозуміє і буде поводитися саме так щодо цієї країни, тим, безумовно, краще, тим більше життів ми врятуємо в першу чергу українців, і тим швидше ми припинимо е, всі ці біди і нещастя, які несе з собою Російська Федерація.
Мгм. Так. У мене є питання. Ви командир підрозділу, військовий З С У, бачив світлини, ви також зайшли в Херсон, вітали українців, бачили ці світлини. Питання з приводу НАТО, чому вони не вступили, що думають про це військові, і чи достатньо у військових там оснащення, техніки і так далі?
Щодо того, чому НАТО не вступають, очевидно, що вони бояться протистояння з Росією саме через ядерну загрозу, яку ну, вони сприймають аж занадто серйозно. Безумовно, потрібно бути, ну, розуміти, що в Росії абсолютно неадекватне маніакальне командування, яке готове на все, але ну, є ж межі, є те, що не може пробачати те, де не можна поступатися компромісом, навіть попри свій особистий страх. Тому що ми можемо сказати, очевидно, що є страх у е, Європи е, от непередбачуваної е, ситуації з ядер, ядерної ситуації. Але е, ну, якщо Росія буде відчувати це, вони можуть бути більш нахабними, провокувати е, те, що вони робили, власне, от ситуацію з Польщею, коли вони е, пускають свої ракети, власне, вже на кордон і на територію е, європейських країн.
Угу.
Якщо вони будуть, е, якщо це буде пробачатися, вони будуть кожного разу робити ще більше і більший крок.
Угу. Так.
Чи важливо на сьогодні для нас? Безумовно, ми розуміємо, що якби НАТО вступило би і своїми силами допомагало би знищувати російську армію, ми би перемогли більше. І для нас, для військових, це є величезна допомога. Але в своїх планах і в своїх розрахунках ми не розраховуємо на те, що завтра натівські війська вступлять в війну і будуть разом з нами воювати. Щодо техніки і щодо озброєння, то можу сказати, що безумовно без підтримки західних країн, в першу чергу Сполучених Штатів, Великобританії, Польщі, ми би не змогли на, на сьогодні вже війна продовжитись не могла би. Це було б вже програш. А безумовно, нам не вистачає того, що пришвидшило би наступ. В першу чергу танків, бронетехніки, боєприпасів. Кількість боєприпасів сьогодні все одно е- баланс на боці, е- перевага на боці російської артилерії через брак кількості боєприпасів у нас. І артилерія сьогодні в цій війні вона є визначальною, тому що дев'яносто відсотків втрат ворог несе від нашої артилерії. Героїзм, будь-які зусилля піхоти інших частин, вони важливі, вони визначні, але вони не зможуть переломити кардинальну ситуацію. Що було, наприклад, в Херсонському напрямку? Вісім місяців важких боїв по кожній ділянці фронту, в якій ми так само приймали участь, де загинула велика кількість наших солдат. Ми наступали, але вирішальною все-таки стало знищення логістичних шляхів ракетами е, систем залпового вогню «Хаймарс» і дальнобійною артилерією.
Угу.
Те, що фактично їм перерізало шляхи до відступу і змусило їх покинути цю, цю територію. Це стало визначальним. Якщо ми матимемо перевагу на кожній ділянці фронту в артилерії, хоча б один до одного, хоча б баланс буде, це, ну, однозначно змінить ситуацію, і це пришвидшить і втрати економічні для нас, і для всього світу, і перемогу е, е, ближче призведе.
Угу.
І для нас є очевидним, що перемога України не є катастрофою для всього іншого світу. Це є перемогою для всього світу. Але, на жаль, дехто з країн е, західних розуміє це так, це як знищення Російської Федерації, що призведе до апокаліптичних рішень з боку російського командування, і вони будуть вимушені там застосовувати ядерну зброю. Тому, мабуть, от не поспішають з от перемоги української України над Російською Федерацією.
Угу. Розумів. Так. Ну, я думаю, що це зміниться зараз, будуть активніше допомагати після того, як вже ракети долітають на територію Польщі, наприклад. Сподіваємося на це. Питання останнє в цьому блоці з приводу цього ракетного обстрілу. Який вихід ви бачите з цього? Ну, наприклад, там залізний купол міг би бути хоча б над західними областями України. Хто, ну, чи оце якраз визнання державою чи спонсоркою тероризму, воно, власне, буде ну, протидіяти оцим ракетним обстрілам і так далі?
Проблема в рішучості, в першу чергу, європейських країн, які побоюються передавати свої системи протиповітряної оборони, залишивши свої країни без цієї оборони. Тобто ми розуміємо, що от насправді цієї кількості протиповітряної оборони, яка потрібна сьогодні для України, її вона в принципі є, але вона не може бути розподілена одразу тільки для нас. І вони в першу чергу можуть думають іще й про, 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 про власні інтереси національної безпеки.
Угу.
А, хоча, ну, цілком очевидно, що фронт, фронт Європи сьогодні в Україні.
Угу.
Це не фронт український, це фронт Європи. Якщо вони хочуть безпеки, то їм потрібно передавати сюди в більшій кількості, ніж вони передають. Єдиний вихід від ракетних обстрілів – це протиповітряна оборона. Це, безумовно, постачання літаків еф шістнадцять, які так само можуть цьому протидіяти. Ну і, власне, ми маємо за кожен такий удар ми маємо давати відповідь на території Російської Федерації. Вони теж мають відчувати такі ж самі болючі втрати, і для цього, ну, є різні методи, діють е, партизанські загони, скажімо так, да, всередині Росії, але вони не
Те, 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 що можемо розказувати в етері, так?
да.
Не все.
Ну, це, це, це для всіх очевидно, але це не може замінити, скажімо так, сили, які застосовуються Збройними силами України, які б мали би мати ракети дальньої, дальньої дії і знищувати ті об'єкти, ті місця, звідки ці ракети запускаються.
Угу. Угу.
Я маю на увазі базування, особливо ті, які можна дістати, точки запуску С триста, це можна діставати, ну, на такими дальні дистанції можна з Іскандерів
Угу. Так, так. Угу. Угу, так. Ну, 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 це ви зараз прокоментували як військовий, ми це розуміємо, і більшість українців, в принципі, це все розуміють, але якби політика така, що, ну, але хоча, в принципі, там склади, там звідти летять ракети, як ви кажете, звідти там і техніка, і все на фронт.
Дякую. Друзі, інтерв'ю продовжиться з приводу Криму, Донбасу. Дивіться в наступному сюжеті. Сьогодні у нас був Дмитро Лінько, командир і також військовий політик. Дякую, що вийшли на зв'язок.
Дякую вам.